Пристань з іншого боку манить, мій порт де Борн, місця і маршрути, розклад автобусів, соціальні служби, мости і річка, місця надії і сліз, де я при надії, де я якнайбільше вразлива, беззахисна і зовсім не розумію, як бути далі.
Поетеса Ольга Поворозник читає авторський вірш. Вона написала його після народження дитини.
Він про декілька речей. Він з одного боку про страх, про страх невідомого, про ризик смерті, про страх за свою дитину. І водночас про ніжність і любов, яка виростає всередині.
Окрім літератури, проєкт має ще три блоки – музика, театр та візуальне мистецтво. Блок «Візуальне мистецтво» представлятимуть в кінці червня тут, на площі Ринок, 42.
В цьому приміщенні буде відбуватися презентація блоку арт-резистенції, власне, візуального блоку. І от це ми можемо пройти до дверей, де є безпосередньо вхід в ту локацію. В нашому блоці присутні троє художників. Це Сергій Радкевич, Володимир Стецькович і Олекса Фордіяк. Моя ціль в тому проєкті – поєднати всі ті три проєкти в один. І ми будемо показувати такий мультижанровий проєкт, який буде складатися з об'єктів, перформанса, графічних пано і медіапроєкту.
Володко Кауфман каже, що цей проєкт потрібний для митців, бо вони через карантин втратили можливість контактувати із глядачем.
Найважливіше, що потрібно для художника, щоб була адекватна реакція на те, що він робить. І, власне, цей проєкт і творився для того, щоб допомогти художникам, митцям щось робити в цей період.
Впродовж місяця митці презентуватимуть 14 проєктів.
Ми завершуємо представленням візуального мистецтва на Ринку 42, але починаємо ми в форматі онлайн-презентацій уже наступного тижня з 7 червня. Це все буде відбуватися на нашій сторінці в Фейсбуці, на партнерських сторінках, а також потім ми це все викладаємо на Ютубі. Тобто всі матеріали будуть доступні.
Коли я спілкуюся з учасниками проєкту і з організаторами проєкту, кожного разу висловлюю своє захоплення і вдячність за те, що ми це робимо разом.
Ірина Ферен, Володимир Стадник. Новини на Суспільному. Львів.